До вашої уваги такий мангальний комплекс. Смокер, барбекюшка і мангал, і духовочка. Вот. Є два навіси, відкриваються. Такого плана. Цепляється банер під замовника на дві сторони. Отак, там криша і там криша. По смокеру. А, ще в нас є виїзні столики. Тут зараз йде бортик. Тут защолочка у нас. Раз. І відкривається столик. З другої сторони така сама схема. Оп, одною рукою незручно. Помощник гайки збирає. Отакий столик. Начнемо звідти. Що ми маємо? Столик доповнюючий. Робоче місце більше. Там під всім мангалом іде ніша повністю. Тут маленька, там велика. Тобто можна дрів накласти, чи що завгодно. Смокер комплектується двома датчиками. Тут ще труба з нержавейки. Ось такого плану. Закладка десь кілограм плюс-мінус тридцять-сорок. От. Тут гаряче копчення. Тут у нас є духовочка під овочі, гриль, рибку, ну все що завгодно в духовці. Тут температура більша, тут менша. Регулюється температура під вайлом, зараз покажу. І отам тут перекривається. Якщо треба погасити, закриваємо. Тут у нас топочка. Такого плану підувайло. І туди гарячий воздух. Тут у нас є місце під мангал. Це під казан. Наставочки знімаються. Можна шампурі ставити, можна казанчик. Ще є сюди плита, щось пожарити ставиться. І рішотка. Тут сама барбекюшечка. Тоже два датчика.
Барбекюшечки там закидується. Зараз вийде. Вугілля і печеться, що потрібно. Тут з цієї сторони така сама ніша. Тут теж барбекюшечки піддувайло. Нагнати температуру, приоткрити чи призакрити. Між бочками ще якийсь стіл можна спокійно поставити, двохметровий.